Ми просто збираємо, давай збирай.
Ні, я питаю реально, що робить.
Гвинтики, промінчики і рама. Як ти думаєш, де тут нижня частина?
Е, я думаю, це нижня частина.
Молодець. Знаєш, що найголовніше потрібно в тому, коли ти збираєш дрон?
Слухать батю, я зрозумів.
Максим, А, я тебе куда казав ехать?
Так, відкривай пакети. Всі пакети відкривай, да.
А, пакети, все. Я, я зрозумів, я як Лего завжди. Я відкриваю лише, написано перший, другий пакетик треба. Я відкриваю тільки перший, другий пакетик. Правильно я накручу?
Ні, абсолютно ні.
Дякую.
Оце нижня, от сюди.
А, ага, ага, зрозумів.
Ба- е, Тут така є зіньковочка, і сюди в зіньковочку.
Зіньковочка, слово якесь з вашого часу, Юрій Іванович.
Е, Поважає, поважає, Юрій Іванович.
Ну, тому що, Юрій Іванович, я сьогодні, ну, їхав, згадував. Тому що, як вас, ну, по батькові, по батькові.
Юрій Іванович, все правильно, да.
Юрій Іванович, все правильно, бачите, не помилився.
Слухай, все-таки я твій батя.
Можливо, я свого ніколи не бачив.